Всім привіт! Сьогодні у нас комбо відео буде по Hamster Kombat. Покажу щоденний шифр за двадцять дев'яте червня, ну, якщо точніше, за двадцять восьме червня, він вийшов вчора вечором. Хто ще не встиг забрати, то поки не пізно забирайте. Ще залишилось три години тридцять хвилин на момент запису відео. І комбо-картки нові. Комбо-картки на сьогодні перша, перша чи третя, чи друга, як собі хочете виставляйте. Спеціал вкладка. І ось ця карточка. Це одна з карточок. І в першій вкладці у нас, ось тут в першій вкладці у нас є оця картка, блок, Suspension аккаунт. І ось ця карточка також. Ці три карточки <clears throat> комбо забираємо призовий фонд. Бачимо ось назви трьох карточок. І залишається <clears throat> забрати ще щоденний шифр, хто не забирав. Перша комбінація — це дотик один. Друга комбінація — утримування. Третя комбінація — чотири дотики. Так, щось недобре. Раз. Є утримування. Так, ще один дотик. І дотик, утримування, дотик. Все, готово. І, як бачимо, комбо всі на сьогодні зібрані. Не завжди збираю, тому що інколи <clears throat> тут комбо-картки дуже дорогі. Наприклад, вчора у мене там на одному з аккаунтів було шістдесят з чимось мільйонів за три карточки, щоб їх відкрити. Як комбо. Тому я просто, коли такі дуже дорогі, не, просто не забираю. Не знаю. Хто як хоче, так робить. Тож, не забувайте пересилати друзям та знайомим. Не забувайте запрошувати нових учасників. До наступних відео.